Зранку біля цієї точки роздачі води нелюдно. Місцеві приходять з усіма можливими ємностями, бутилі та навіть відра.
Спасибо, аби не хуже було, чим я. Оце мені до вечора хватить.
Ну вот она сегодня решила что-то простянуть, вот раза четыре надо сбегать туды-сюды.
Пані Тетяна набирає воду для себе. На пункти видачі технічної жінці доводиться ходити щодня по декілька разів. Каже, місяць без води став для неї випробуванням.
Ой, честно, собачья жизнь. Ой, сил нет.
Люди кажуть, централізоване водопостачання у цьому районі з'явилося, втім, лише частково.
Я живу ось рядышком, а в двадцятому по Віктора Усова є вода, це буквально два дома від мене. Кажуть, там зараз хороший напор. Так що хто його знає, в деяких районах є вже вода, а в деяких нема.
Та от пані Валентині не пощастило. Жінці й досі доводиться купатися в тазику та щодня носити бутилі з технічною, аби помити посуд. Сьогодні за водою приходить вже вдруге.
Поки свариш супчик, перемить овощі треба. І е, трошки десь підсерну, десь трошечки в туалет.
Бачите, земля зовсім суха, вон пилючка, прям пилючка. Бачите, от прям пилюка. От. Ну, я не знаю, сподіваюся, що якщо дощик пройде, полуничка відійде.
Тетяна показує нам свій город. Жінка не втрачає оптимізму та ще сподівається врятувати свій врожай. Каже, аби хоч трохи полити помідори та огірки, потрібно щонайменше тридцять літрів води. До того ж тримає декілька десятків курей.
Це як оці останні дні була спека велика, то двічі її наповнювала. А там в мене трохи більше курей, там три поїлки, тобто п'ятнадцять літрів за раз, тридцять і два, п'ятдесят літрів, це мінімум.
Те, що виросло попри шалену спеку та відсутність води, люди продають на місцевих ринках. Молодою картоплею та огірками торгує Ніна. Жінка каже, воду збирає де тільки можна. Та поливати врожай доводиться під регулярними обстрілами.
Возимо, дождик наливаємо, у нас бочки стоять здорові. З криші тече і в бочку стікає. Бувало такі, що в огороді працюєш і в сім вечора, і в дев'ять ранку, і обстріли. десять секунд летить через море до нашої хати. Осколки летять, повний двор осколок. І в огороді, і везде осколки.
Місцева влада каже, робить все, аби якомога швидше відновити водопостачання по всьому району. Зараз реалізують два проєкти. Перший – водогін від Запоріжжя до Марганця, Нікополя та Покрова. До моменту запуску працюють локально у кожному місті.
Покров уже має Працюючий водоканал, вони вже дали воду в мережу, частково відновили водопостачання в Червоногригорівській громаді. Наразі йдуть роботи по відновленню централізованого водопостачання в місті Нікополь та в місті Марганець.
Попри обстріли по інфраструктурних об'єктах, роботи з відновлення водопостачання у районі продовжуються. Водночас постійно працюють пункти видачі питної та технічної. Лише у Нікополі їх понад сорок. Адреса зараз на екрані. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.